Сьогодні вже не важливо, коли, як і чому такі молоді люди поміняли колись реальність на напівсмерть. Бо назвати життям минуле, пов'язане з наркотиками, надто гучно. Кілька ейфорійних щасливих миттєвостей змінювалися депресією і пошуком грошей на чергову дозу. Заради цього вони здатні були не нехтувати жодним із способів збагатіти на кілька десятків гривень. Поступова втрата близьких, рідних, здоров'я, а для когось і даху над головою. І так продовжувалося, доки зовсім ще молоді хлопці і дівчата не захотіли все змінити. Таке рішення важке – видертися з тенет примарного існування та повернутися в суспільство повноцінними його громадянами під силу далеко не всім наркозалежним, бо після його прийняття на людину чекають фізичні і психологічні страждання. Але ті, хто приїхав з доброї волі в центр «Вікторія», твердо вірять, це випробування долі вони пройдуть гідно. Програма, покликана допомогти молодим чоловікам і жінкам знову стати на ноги, обов'язково включає фізичну культуру і спорт. Хто почувається міцним і готовим до спортивних змагань, бере в них участь. На турнір запросили ровесників з області. Відгукнулися три команди – Хмельницька «Кусто», Ярмолинецька «Легіон» та християнська команда «Покоління» обласного центру. Ці молоді люди завжди приймають запрошення пограти в футбол на таких змаганнях і показують приклад. Ближніх, які колись стали на хибну стежку, треба підтримати, а не засуджувати. Команди грали за коловою системою і в фіналі за третє місце «Вікторія» перемогла «Покоління», а за перше місце змагалися відтак «Легіон» і «Кусто». Ярмолинчани в цій зустрічі виграли 4-3 і стали переможцями турніру. На другому місці хмельницька команда «Кусто», на третьому – господарі «Центр Вікторія». Команда «Покоління» посіла четверте місце.